Вітаємо усіх Pet Parents та їхніх обожнюваних хвостиків. Наближається День Святого Валентина, тому сьогодні ми до вас із подарунковими боксами для песелів та коте. Давайте скоріш їх відкривати. Перший бокс – бокс для котів. І тут у нас ласощі у вигляді сердечок з лососем від Кемон. Монопротеїновий склад допомагає знизити ризик появи харчової алергії та непереносності. І ще тут є сердечка з куркою барбекю від Тріксі. Смаколики неймовірно смачні, адже аж на цілих шістдесят два відсотки складаються з курячого філе. Хрусткі подушечки від Jim Cat. Містять начинку із качки та мультивітамінної пасти, що зможе допомогти заповнити нестачу важливих речовин в організмі котика. Палочки з лососем та манго від Jim Cat. Чудові пікантні ласощі з омега три для підтримання стану шкіри і шерсті муркотуна. Іграшка у вигляді серця від Кемон. Прикріплений дзвіночок та атласні стрічки зроблять гру веселішою, а завдяки екстракту котячої м'яти коте не втратить інтерес до гри. Єдиноріг від Pet Stages. Він є незвичайним єдинорогом, оскільки це іграшка-грілка для котиків-мерзляків. У змінній подушці міститься гречана крупа, яка легко нагрівається в мікрохвильовці всього за тридцять секунд і легко вкладається назад в єдинорога. Мишки від Кемон. Обожнювана плюшева здобич котиків. Кожна з іграшок має невеличкий секрет – кишеньку, в яку можна заховати трохи котячої м'яти чи ласощів для додаткового заохочення. Тепер переходимо до боксів для собак і почнемо з боксу для собак малих порід. Тут можемо побачити ласощі асорті зі смаком курки, ягняти та лосося у вигляді міні-сердечок від Тріксі. Це чудове частування для висловлення своїх почуттів песикам. Ласощі у вигляді сосисок із в'яленого м'яса качки, курки та качиної печінки Венпі. Вони легко ламаються на шматочки, а завдяки випіканню в духовці та додаванню антиоксидантів не втратять свій смак та аромат. Беззернові напіввологі ласощі від Брід з білком комах, який чудовий тим, що є гіпоалергенним. Ласощі з шинкою від Mediterranean Natural у формі кісточок. Дуже зручні як заохочення під час тренувань, прогулянок чи навчання песиків. Ведмежатко від Барксі з гумовим гризунцем і з ребристою поверхнею, що зможе очистити зуби тварині від залишків їжі під час жування. А пискавка всередині стимулюватиме гавчика до активної гри.
Шипований м'ячик від Ferplast – це одна з найулюбленіших іграшок для собак, яку можна ловити, носити в зубах і взагалі робити все, що заманеться. Іграшка «Непереможне курча Outward Hound» з колекції непереможних героїв, які встоять перед зубами навіть найзавзятіших цінителів гризіння. Плюс у тому, що пискавка буде звучати, навіть якщо улюбленець її прокусить у розпалі активної гри. Тепер давайте поговоримо про бокс для собак середніх порід. І тут у нас низькокалорійні ласощі з яловичиною від Йозера, ароматний мікс м'яса та овочів, а замість картоплі в смаколиках використовується батат. Беззернові напіввологі ласощі від Сейворі. Вони є не тільки гіпоалергенними, бо також збагачені колагеном для зміцнення зв'язок сухожиль і суглобів, а також для регенерації клітин. Ласощі з качкою та лососем від бренду Happy Dog, який усі свої смаколики виготовляє на сімейному підприємстві в Німеччині з високоякісної сировини, що поставляється виключно від місцевих фермерів. М'яч з отвором для ласощів від Bronze Dog. Такий м'ячик може використовуватись в поєднанні з будь-якими видами їстівних наповнювачів, кормом, ласощами або апетитним перекусом. Також цей м'ячик і розважить мокроносика, і подбає про гігієну його зубів у процесі захопленого діставання частування. Іграшка у виді гомілки Harley енд Cho, м'яка на дотик ззовні і шелестка всередині. А ще вона допоможе розбудити мисливські інстинкти вашого домашнього хижака в процесі гри. Слон із канатом від Тріксі. Це чудова іграшка-комбінація, яка містить стільки всього цікавого: і канат, і пискавку, а також дасть змогу зайняти песика за вашої відсутності. І на черзі у нас бокс для собак великих порід. Тут можемо побачити низькокалорійні ласощі Йозера з яловичиною, беззернові напіввологі ласощі з білком комах від Брід, ласощі у вигляді сосисок із в'яленого м'яса качки, курки та качиної печінки Венпі, ласощі з шинкою Mediterranean Natural. А серед забавок тут у нас є іграшка-гілка від Pet Stages. Вона виготовлена із суміші деревного волокна та міцного нетоксичного синтетичного матеріалу. Іграшка справді схожа на справжню гілку і навіть імітує її текстуру та смак. Канат із двома вузлами від Тріксі. Це дуже класна іграшка для спільних ігор з пет-батьками. Вона відмінно тренує щелепи та допомагає позбутись зубного нальоту. Пташка від Тріксі. Дуже мила м'яка іграшка. Песику буде не лише весело нею гратися, підкидати чи натискати на пискавку в ній, а й просто приємно відпочити, обнявши затишну забаву.
Детальніше ознайомитись із вмістом боксів ви можете на нашому сайті або в додатку Pethouse, перейшовши за посиланням в описі цього відео. І пам'ятайте, що любов та щирі почуття необхідні всім тваринкам без винятку, і обожнюваним крихіткам, і великим песикам. А круті тематичні подарунки до Дня Святого Валентина просто розтоплять їхні серця. Не забувайте проявляти теплі почуття до своїх гавчиків та нявчиків, і вони натомість подарують свою любов та довіру. Бажаємо вам приємного та безпечного свята і до нових зустрічей. Па-па!